Якщо тобі потрібна підказка від Всесвіту, послухай зараз ченнелінг. Янголи на зв'язку, вищі сили передають для тебе щось важливе. Можливо, це саме те, що ти шукав. Йди. Йди далі, не ламайся. В тебе багато віри і сили. І навіть якщо руки твої опускаються, і навіть здається, якщо що вже не сила, слухай простір, ми з тобою. І скажи прямо тут і зараз вголос: янголи мої, вищі, Творець, мій Бог, будь зі мною. Проведи мене крізь тишу і веди за собою. Чистоту треба мати всередині серця і душу свою розкривати. І тоді все минеться. Ти відчуєш свою свободу, ти відчуєш, де твій дім, що він всередині тебе, тому що ти є цілісний. Ми з тобою. І якщо тобі зараз складно, завжди слухай нас і проси підсвітити тобі цей шлях. Дуже часто душі на землі в тілах людей забувають, що в собі силу велику духа мають і що можуть з нами розмовляти зі своїми янголами-провідниками, з вищими силами, які дані вами. І коли ти відчуєш свою внутрішню тишу, сядь на хвилин 10, послухай, про що тобі шепоче твоя душа, куди веде вона тебе не спіша. І якщо як колись ти вже не можеш, відкрий серце і впусти в своє життя щастя і любов, гармонію і світло, бо ти є дитя Творця. Це все в тобі вже. І якщо мозок блокує, в страхи уводить, то довірся нам просто, відпускай все, що тривожить. І навіть якщо над головою летять шахеди й ракети, сядь в свою тишу і відчуй себе. Почуй своє слово. І зараз вже час відкриватися заново, світити.